З автосалону до Івано-Франківська в обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги приїхав новий спецавтомобіль. Він оснащений усім необхідним обладнанням для порятунку пацієнтів.
Обладнаний дефібрилятором, дихальним апаратом, так званим четвертим членом бригади, тобто автоматичним зовнішнім компресором грудної клітки, кисневі балони, обладнання. Тобто даний автомобіль єдиний в області.
Так званий четвертий член бригади – це прилад, який самостійно робить пацієнту непрямий масаж серця. А це звільнить руки медикам для інших важливих маніпуляцій.
Зовнішній автоматичний дефібрилятор. Тобто ось такий прилад, який використовується для компресії грудної клітки. Тобто його монтується на пацієнті і замість компресії грудної клітки, тобто замість того, щоб медичний працівник був зайнятий в роботі і не міг нам не набирати ліки, наприклад, правда? То появляється така можливість, так званий четвертий член бригади, який за допомогою цієї присоски, яка монтується на грудній клітці пацієнта, відбувається компресія грудної клітки.
Реанімобіль буде їздити до пацієнтів з усього Прикарпаття. Його використовуватимуть у найскладніших випадках.
Автомобіль відноситься до класу С, і він буде, у нас є такі бригади, як медицина катастроф, тобто п'ятдесятки, і вони будуть служити для, а вони ці бригади ем, в підготовчому плані і е, по функціонально вони виїжджають на самі екстремальні і важкі випадки. І даний автомобіль буде використовуватись для перевозки е, важкохворих, які потребують е, дихальної реанімації і підтримуючої терапії дихальної, тобто інтубації.
Спецавтівку придбали доброчинці міжнародної громадської організації «Ротарі Клуб» у Польщі. Його вартість – сто вісімдесят тисяч доларів.
Автомобіль передавали, тобто досить швидко, злагоджено, завдяки діям митниці, тобто це було без, без проблем, надали допомогу і без різних оформлень, які там стосуються ускладнення. Тобто досить легко і безперешкодно.
Організація «Ротарі Клуб», наголошує заступник голови ОВА Віталій Ільчишин, не вперше допомагає Прикарпаттю.
Ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями на сьогоднішній день, кожний по-своєму, по-своєму нам допомагає, але найбільш активно, найбільш посильну благодійну допомогу нам надає Ротарі, Ротарі Клуб, і ми їм за це щиро вдячні.
До слова, за останні два роки автопарк обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги оновлено на сімдесят відсотків. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».